У нас для клієнтів повний спектр послуг під ключ. І зараз готуємо ось такий Rivian, пікап. І, як бачите, сірий колір, він може подобатися далеко не всім власникам. Якщо хочеться замінити колір, будь ласка, ми з легкістю можемо це зробити. Ну що, як вам така пушка-ракета? Перевтілення, да? Дуже красивий колір. Ми Теслу одну клеїли вже, пам'ятаєте, така зелена рубінова була. Тепер щось схоже із синьо-фіолетовим і рубіновим. Таким кольором в переміжку, і як бачите, на сонечку воно буде грати красками. Важливо те, що коли ми привозимо авто зі штатів, готуємо для клієнтів під ключ, ми можемо запропонувати не просто там відновили, якось там вона поїхала, а поїхала правильно, рівно, з геометрією кузова, тобто гарантію на то даємо. І завжди можна обслужити автомобіль, поклеїти бронеплівку, а також зробити хімчистку і поліровку автомобіля. Наприклад, в сусідньому боксі майстер зараз працює із Subaru. Ось, як бачите, сідушки зняті повністю, зараз вони ще брудні, тому що майстер буде з ними тільки починати працювати. Сідушки він від'єднав, і всі від'єднані сідушки знаходяться на ось таких стендах, потім виставляються, і спеціальною хімією, спеціальними розчинами це все майстер пропрацьовує. Як бачите, вже задній диван почищений і виглядає ось таким чином. Ну, в порівнянні ви бачили з тими сідушками. І повністю знімається, розбирається весь салон, і хімчиститься ковролін, хімчиститься все. Бачимо, що ця у нас Subaru в стані як нова. Ну, здається, вона двадцять четвертого року, тому вона і так виглядає як нова. Ось так, друзі, у нас відбувається підготовка автомобілів під ключ. Тому, якщо ви хочете замовити авто із США і не просто його замовити, а отримати якісно підготовлений автомобіль з додатковими опціями, повністю все в одному місці, під ключ, так би мовити, прийшов, тільки забрав. Будь ласка, компанія Total Drive Hub може вам запропонувати кращі послуги на ринку України. Чекаємо на ваші дзвіночки.